Вельми шановне журі, для вашої оцінки порівняльна оцінка географічного положення України з країнами світу, дослідження 8 клас, дослідження вельми актуальне і важливе, в тому числі і для сучасних процесів, які відбуваються. Вміння учнів необхідні для організації дослідницької діяльності – це бачити проблему, висувати гіпотези, задавати питання, давати визначення поняттям, спостерігати, класифікувати, висловлювати судження і робити висновки. Це те, над чим працює сучасний вчитель, і те, над чим працюють сучасні діти, тому що ми в одному човні і маємо над цим працювати. Перш ніж приступити до формування дослідження, ми звертаємо увагу на методичну основу дослідження, формування основних ключових і предметних компетенцій, які прописані у типовій програмі, яку ми використовуємо, працюючи на уроках географії. Це і компетенція в природничих науках і технологіях, це і цифрова компетентність, це і найголовніша на сьогодні компетенція вміти вчитись впродовж життя, тому що ти не будеш успішним, коли не будеш мати такого навичку у житті. Також пропрацьовуємо основні наскрізні лінії змістові. Зокрема, у цьому дослідженні варто звернути увагу на таку лінію, як громадянська відповідальність, особливо у реаліях сучасного часу, особливо в реаліях агресії в сторону України, так, з боку держави-сусіда. І, знаєте, от попри мій досвід роботи у школі, все ж таки я чесно кладу руку на серце, і ми всі ці роки визначали супервигідне географічне положення України, але, виявляється, ми трішечки обманювали своїх дітей, тому що реалії виявились на часі, і ми є свідками цих процесів. Також звертаємо увагу на те, що підприємливість, здоров'я і безпека – це ті змістові лінії, які варто підкреслити для того, щоб вижити в сучасних реаліях, врятувати своє життя, перебувати на безпечній території. Ну і не забуваємо про те, що не існує окремо географії чи окремо якоїсь іншої науки. Усі науки ми штучно роз'єднали для того, щоб зараз бачити, вміти і їх об'єднувати в єдине, використовуючи потенціал різних наук, зокрема історії, економіки, політології, картографії, ну і мови та літератури. Мова має значення.
Програма прописує основні програмні вимоги, зокрема, вміння навчити дитину, вміння дитини характеризувати географічне положення держави, показувати на географічній карті основні географічні одиниці, відповідно, і звертаємо увагу на те, що у змісті навчального матеріалу за темою «Географічний простір України» у нас є практична робота, яка визначає особливості географічного положення України, протяжність її і, відповідно, позначення на контурній карті. У дослідженні приступаючи до дослідження, ми маємо звернути увагу на з'ясування того, чим зумовлена потреба у цьому дослідженні, його значення для подальшого вивчення природи. Пропоную розпочати з цитати про Україну. Україна – це не просто край своїми межами на карті, це душа, яка дихає історію, серце, що б'ється ритмом своїх традицій, це дух, який прагне до висот. Унікальність України полягає в її неповторності кожного куточка землі, у багатстві її культури, величі її народу, що завжди гордо тримає свої коріння. Потрібно запропонувавши дітям цей текст, питаємо, як вони розуміють цей вислів, діляться своїми думками. У восьмому класі їхні думки можуть вкрай здивувати і навіть надихнути своєю неординарністю і духовністю. Чи впливає положення країни на її можливості та розвиток? Це те питання, яке ми поставимо у ключ цього дослідження. Щоб дітей зацікавити, досить часто ми пропонуємо цікаві факти, історії. Тому, скориставшись відповідним сайтом, відповідним ресурсом, ми виберемо найцікавіші факти про Україну, якими діти залюбки поділяться, коли будуть мандрувати іншими країнами і розповідати про свою країну. Також, відповідно до тематики дослідження, ми формуємо основні задачі дослідження через мету. Ми пригадаємо, ставимо за мету пригадати визначення основних понять з теми країна, держава, залежна територія. Я трішечки тут Я мала на увазі економіко-географічне положення, політико-географічне положення і фізико-географічне положення. Це ключові поняття, які потрібно дописати до поняття «пригадаємо». Навчимося використовувати комп'ютерні технології, навчимося аналізувати інформацію, класифікувати об'єкти, порівнювати географічне положення України та інших держав, а також обґрунтуємо вплив значення географічного положення України в Європі та світі на економічні та політичні процеси всередині держави. Застосуємо при плануванні мандрівки, виборі майбутньої професії, популяризації своїх країн, спілкуючись з іншими. На другому етапі дослідження я пропоную дітям скористатись ресурсом «Реальний розмір», познайомитись з платформою і звернути увагу, яку діти самостійно сформулюють відповідь на запитання, яку інформацію ти можеш використати у дослідженні. Перепрошую, знову технічні недоречності. Варто сформулювати запитання до змісту платформи, пропрацювати її через запитання. Об'єктом дослідження буде у нас географічний простір України та Європи, методи дослідження порівняльно-географічний та описовий, обладнання – це будуть інтернет-ресурси, презентації, світлини, також географічні карти та основна частина, практична частина дослідження буде фіксуватися у місії дослідник. Діти об'єднуються у групи за країнами, які пропонуються або на вибір. Тут можна інтерпретувати досить широко і відправляються в мандрівку, ну, я запропонувала до Польщі і Франції, розподіляють завданнями за ролями. Відповідно, у групах вони пригадують, якщо вони картографи і відповідно працюють з картографічним матеріалом, то і досліджують особливості фізико-географічного положення. Діти розподіляють самостійно завдання у групі, самостійно обирають питання згідно плану. Тут вчитель може підказати фізико-географічні характеристики об'єкту. Економ-географи будуть працювати над питанням особливості економіко-географічного положення. Політологи будуть знову ж таки пропрацьовувати особливість політико-географічного положення. І Це завдання вони виконують протягом певного часу. І потім ми будемо приступати до ознайомлення з результатами роботи групи. Результати роботи можна оформити у вигляді презентації, постера, можливо, навіть і візитівки країни, відповідно. І кожна з груп відповідає на запитання, яка з країн має подібне з Україною географічне положення, які фактори визначають особливості географічного положення України і, власне, країн, якими ми мандруємо. На четвертому етапі дослідження, умовно назвемо його так, ми аналізуємо та інтерпретуємо отримані результати, формуємо висновки і з'ясовуємо практичне значення одержаних результатів. Звичайно, ця таблиця не є досконалою з точки зору технічної, тому що, ну, мені не вистачило часу розписати план фізико-географічного положення, економіко-географічного положення і політико-географічного положення. Але в ході роботи груп діти будуть фіксувати особливості географічного положення України, ну, відповідно, Франції і Польщі або інших країн, які їм випадуть до душі, і вже бачити у табличному матеріалі особливості рис географічного положення цих країн і для того, щоб оцінити. Так от, відповідно, про оцінку вони скажуть у висновку, відповідно, назвавши переваги і недоліки географічного положення країни у порівнянні з іншими країнами. І додаткове питання до висновку я не могла не задати: чи погоджуєтесь ви з твердженням, що Україна є щитом Європи? В якому контексті це питання задається, і вже прив'язуємо до сучасних подій. Тут можна навіть провести невеличку дискусію для того, щоб все ж таки ми були горді і позбулися тої такої своєї меншовартісної проблеми, яку нам нав'язували впродовж років. Порівняно з іншими учасниками я можу собі це дозволити і сказати так, от те минуле, радянщина, вона калічила дитячі душі, і ми є наслідком цього. І нам дуже важко бути впевненим в своїх силах. Тому плекаємо в своїх дітях те, що ми є особливі, що ми є